З часів виникнення античних міфів образ химери, істоти, створеної богами з непоєднаних частин, набув уособлення недосяжного, а згодом остаточно перетворився на символ примарної мрії. І саме цією атмосферою переслідування невловимого насичений фільм «La Chimera». Ніжна та водночас трагічна стрічка італійської режисерки Аліче Рорвахер, світова прем'єра якої відбулася на Каннському фестивалі в травні 23-го року. За жанром ці 2 години екранного часу можна розглядати як археологічний трилер з домішками міфологічних алюзій, який намагається викликати рефлексію на тему втрат минулого, пам'яті про нього та пошуків себе. Історія кінокартини розповідає про нелегальну торгівлю артефактами на півдні Італії 80-х років через уривок життя археолога Артура, який живе на межі міфу і реальності. Цей образ мовчазної та загубленої людини влучно передав Джош О'Коннор, британський актор, найбільш впізнаваний за серіалом «Корона». Серед його колег на знімальному майданчику особливу увагу привертають Ізабелла Росселіні, італо-американська акторка, дочка славетного режисера Роберто Росселіні, одного із основоположників італійського неореалізму, та Альба Рорвахер, сестра Аліче, з якою та перейшла від попереднього фільму «Щасливий Лазандро». Щодо самої режисерки, то за 20 років кар'єри вона вже встигла здобути славу митця самобутнього та унікального кіномовлення, поєднання італійського неореалізму з елементами міфології, містики, магії. Її стиль – це вивернутий бік документального фільму, який Рорвахер намагається перетворити в поезію. «La Chimera» – ще одна подібна спроба. Сюжет італійської стрічки – традиційне переплетіння двох видів конфлікту – зовнішнього та внутрішнього. Зовні глядачу зображають реалії життя чорних археологів – тамбаролі, та викликана нею дилема між цінністю спадщини та швидкою наживою. Для товаришів Артура це можливість заробітку, для інших – грабунок пам'яті. Натомість головний герой розглядає цей процес з більш інтимного, глибшого погляду. Його внутрішній конфлікт – це спроби знайти химеру. Образ втраченої коханої Беньяміни Артур шукає в кожній відкопаній фігурці, підземному тунелі, шматку землі. Ці пошуки перетворюються в гонитву за недосяжним минулим, з надією повернути сенс життя. Власне, фільм починається зі сновидіння. Глядач бачить Беньяміну, дівчина з рудим волоссям та татуюванням сонця на спині. Їх короткий діалог з головним героєм слід вважати тезою внутрішнього конфлікту.
Отже, це ти? Лице моєї останньої жінки.
Ти accorto tu che il sole ci segue?
Ти помітив, що сонце нас переслідує? Переслідує.
На цих словах Артур просинається в потязі. Як з'ясується невдовзі, він щойно вийшов із в'язниці та повертається до маленького безіменного містечка. Тут на нього вже чекають побратими Тамбароллі. Натомість палкого бажання відновити розкопи головний герой не має. З перших сцен глядач бачить чоловіка, який почуває себе чужим поміж тих, де ще нещодавно був своїм. Втім, товариші не полишають спробу та врешті-решт вмовляють Артура відновити промисел, адже потребують його дару – відчувати пустощі всередині землі.
In questa situazione cosa vuoi giudicare?
Поміж сценами розкрадання могил, Рорвахер знайомить глядача ще однією примарою фільму – славетною Італією. Впродовж кінострічки розкривається інший бік цієї країни, яка живе за рахунок минулого, з думками про нього. Зразковою алюзією цього постає сеньора Флора, матір безвісті зниклої Беньяміни, яку подеколи навідує Артур, та її помешкання – старовинний палац у початку 19 століття. Зовні та всередині час не пошкодував його. Затлі стіни, що усіяні шпаринами, вогкі дверні каркаси, стеля з пліснявою. Проте Флора ніби не помічає цього. Вона запевняє, що мусить чекати тут повернення доньки, повернення минулого. Рорвахер показує Італію розкраденою і занепалою, але все ще вірить в Артурів, бродячих диваків, здатних віднайти прекрасне навіть у руїнах. У цьому ж таки будинку Артур зустрічає Італію, яка живе у сеньори Флори, беручи уроки вокалу, натомість сплачуючи за навчання послугами покоївки. Знайомство з нею можна назвати новим шансом для Артура. Поступово вони обидва відчувають романтичний інтерес, хоча головний герой продовжує марити про втрачене кохання. Якщо образ Беньяміни в цьому фільмі символ минулого, то Італія – це теперішнє та, можливо, майбутнє не тільки молодого археолога, але й країни. Зразковим моментом стрічки є сцена знаходження чергової гробниці, свідком якої стала Італія. Дівчина закликає Артура зупинитися, вона засуджує розкопи Тамбаролі, адже вважає подібне грабунком мерців, крадіжками того, що не створено для людських очей. Натомість згадка ім'я Беньяміни навпаки пробуджує чоловікові жагу зануритись в земну порожнечу. Італія полишає його. Наступною сенсовою точкою є сцена відмови Артура від примарного образу дівчини. Перебуваючи на яхті торговки артефактами Спартако, головний герой згадує слова Італії та надає перевагу позбутися статуї, аніж продати її. Він повертається до Італії, проте на ранок Артур покидає новий дім, аби вкотре віднайти порожнечу в землі, точніше всередині себе.
Остання сцена фільму – кульмінація його пошуків. Артур занурюється в підземний тунель, який через долю секунди поглинає його. Ця сцена позбавлена слів, водночас наповнена гучною тишею. Глядач слідує за Артуром крізь темряву. Чутно лише дихання. І ось загублений чоловік бачить червону нитку, яка немов спадає десь зверху. Він тягне, ґрунт поступово провалюється і з'являється промінь світла. Його рухи стають все інтенсивніше. Кадр перемикається, і ми бачимо, що над землею Беньяміна робить подібне. Вони тягнуть один одного до себе. Раптом нитка обривається, натомість біля дівчини постає Артур, який хапає її в обійми. Саме в цей момент відчувається трагізм історії цього персонажа. Він обрав примарне минуле. Однією з найсильніших рис «La Chimera» є здатність передавати сенс символами. Зразком подібного можна назвати вище згадану нитку, яка подеколи з'являлася Артуру. Цей образ відсилає глядача до міфу про порятунок Тесея, який зміг знайти вихід з лабіринту за допомогою клубку ниток Аріадни. І дійсно, дії головного героя можна вважати слідуванням за дороговказною ниткою, яка врешті-решт привела його до бажаного. Щодо візуальної атмосфери фільму, то режисерка здебільшого використовує стриману кольорну гаму. Кожна сцена має панівні кольори, натомість їх поєднання не викликає контрасту, а тільки доповнюють один одного. Водночас кадри виглядають більш експериментальним рішенням. Використання різних форматів зйомки, зокрема 16-мм плівки, створює ефект спогадів на екрані. Рух камери ритмічний, монтаж рваний, що додає додаткової атмосфери фрагментарності пам'яті. У своїх інтерв'ю Рорвахер підкреслює, що стрічка – це не тільки про втрату героя, а й про колективну втрату відчуття сакрального. На створення фільму, за її словами, вплинули спогади. Італійка виросла серед краєвидів Тоскани, де й відбуваються події стрічки. З дитинства її оточили прірви в землі після розкопок Томбаролі, тож цей загадковий світ, який схований під землею, закарбувався в пам'яті режисерки. Щодо Джоша О'Коннора, то виконавець ролі Артура зізнається, що саме стан внутрішньої порожнечі, який той переживав на момент зйомок, допоміг йому зіграти людину, що шукає сенс. Фільм отримав від критиків достатньо схвальних відгуків. До прикладу, автор The Guardian Пітер Бредшоу пише: «La Chimera – це фільм, який повністю займає власний вигаданий простір. Він вражає свою ексцентричну романтику на власному вільному діалекті фільму. Я був повністю захоплений цією сумною, закоханою пригодою».
Подібну думку поділяє Маноло Дагріс, New York Times. Рорвахер – стриманий віртуоз із візуальним стилем, привабливим і водночас демонстративно непоказним. Вона любить переповнювати кадр, але робить це злагоджено. Вона запрошує подивитися на світ, простежити за ниткою, зібрати шматочки. Водночас існують негативні висловлювання щодо надмірної стилізації та повільного темпу розповіді. У фільмі достатньо інтриги, щоб не додавати до неї неправдивих видінь, змін співвідношення сторін і прискорених кадрів. Ці хитрощі зрештою відвертають від проникливої гри О'Коннора. Без приголомшливої операторської роботи та магічного реалізму «Химера» – доволі непереконливий фільм. Амелія Харбер, Фреймрейтер. На мій погляд, ці думки мають рацію. «Ла Хімера» – фільм, який не просто висвітлює духовну руїну сучасного світу, але й кидає виклик традиційному уявленню кінокартини, поєднуючи міфологічні алюзії, соціальну критику та поетичний реалізм. Аліче Рорвахер створила стрічку, яка не містить легких відповідей, але відкриває глибокі сенси. Цей фільм не для поспіху, а для роздумів під час перегляду. Хоча спершу він може здатися занадто хаотичним набором сцен та алюзій, наприкінці стрічки вимальовується повноцінна філософська притча. «Ла Хімера» – поезія символізму.